Акція на підтримку місцевого кандидата на посаду голови райдержадміністрації Роспопова Віталія Васильовича продовжилась 1 квітня. Громада зібралась біля адмінбудинку.
Найважливіше оце питання, по якому ми собираємося з вами, ну ніяк воно не може значить, на рівні Києва визначитися. Нам і доходять, але тільки слухи, ніби прислухаються до нас. А з другої сторони хтось проводить і іншу політику, хтось і хоче нам прислати, хтось і хоче нам нав'язати іншу людину. Тому, значить, потрібно відстояти нам, як би там не було.
Зрозуміло, я був головою обласної ради. Скажу відверто, що Петро Васильович Ворона підтримує людей і, в принципі, стоїть на цій позиції, скажу однозначно його підтримку. Був у Чабанівського, заступника голови облдержадміністрації, узнаючи ситуацію, чи змінилося після п'ятниці, коли був дзвонок, що там. На даний момент мені Чабанівський сказав, що рухів по подачі інших документів, скажімо, на Роспопова ще не було. Це було десь 10:30, я вам скажу, не було. Значить, зрозуміло, що тоді для мене вийшло, що так якби в п'ятницю були слова, тому що дій поки що, тому що все одно ж треба, якщо документи були пішли на іншого представника, то вони повинні повернутися в Полтаву і направити від Полтави Роспопова. На вчорашній день не було. Воно набрав помічника і знову наголосив на те, що в Гребінці люди, політичні партії, Народна рада, там віче, люди хочуть свого і чужого не приймуть. Ще раз наголосив. Учора вечір, наскільки я знаю, що у Віталія Васильовича опять брали резюме, я не знаю, скільки він те резюме вже буде направляти усі інстанції. Що сьогодні відбудеться, я перезвоню, але Чабанівський сказав, що в даній ситуації ми готові как би, да, приїхати і з людьми говорити.
Вирішено продовжувати збиратися громадою до позитивного вирішення питання. 2 квітня акція пройде біля районного будинку культури з 8 години ранку, а 6 квітня об 11 годині біля районного будинку культури відбудеться народне віче.